Розпаковувати нову кухонну техніку – одна з моїх улюблених речей. Це як подарунок не в свято, при цьому я знаю, що всередині. Як же це приємно! Але ось інструкція з експлуатації завжди псує мені настрій. Я розумію, що якщо її проігнорувати, то майже напевно щось піде не так, але читати її все одно не хочеться. Наприклад, я прочитав посібник для Ninja Slushi, але все одно зіпсував свою першу партію Slushi. Докладніше про це можна прочитати в моєму огляді Ninja Slushi. Щоб ви уникали ганьби зіпсованого напою і не витрачали час на нудні інструкції, я підготував покрокове керівництво по використанню Ninja Slushi від складання до очищення. Важливі моменти про цукор і алкоголь. Перед тим, як почати, важливо розуміти, те, що ви заливаєте в апарат, безпосередньо впливає на результат. Зокрема, у вашій рідині має бути не менше чотирьох відсотків цукру. Якщо його буде менше, суміш стане занадто крижаною, і машині буде складно зішкребти заморожену масу з випарного циліндра. Штучні підсолоджувачі або замінники цукру також не підійдуть, якщо ви не хочете заглиблюватися в експерименти з алюлозою, ксантановою камедією та яскравими готовими сумішами для солодощів без цукру. У комплекті з Ninja Slushi йде невелика таблиця з мінімальною кількістю цукру для різних обсягів напою. Ви можете приготувати цукровий сироп, змішавши потрібну кількість цукру з такою ж кількістю води і підігрівши в мікрохвильовці до теплого стану. Перемішуйте, поки цукор не розчиниться. Цей сироп можна додати в основну суміш перед тим, як заливати її в Ninja Slushi, тільки не забудьте врахувати воду з сиропу в загальному обсязі рідини. Навіть якщо ви помилилися і випадково залили в апарат несолодку суміш, може бути, я знаю це на власному досвіді. А може, і ні, ситуацію можна виправити. Машина зупиниться, якщо виявить проблему з вмістом цукру під час заморозки. У цей момент ви можете приготувати сироп з потрібною кількістю цукру і додати його до суміші. Але не висипте цукор прямо в камеру під час роботи, він може не розчинитися в уже частково замороженому напої. З алкоголем схожа історія, його повинно бути не менше двох цілих восьми десятих відсотка, але не більше шістнадцяти відсотків, щоб слаші правильно заморозився. Знову ж таки, в інструкції є зручна таблиця, але якщо ви дотримуєтеся цих правил, машина буде працювати як треба. А тепер давайте приготуємо слаші. один. Збираємо Ninja Slushi. Як і будь-який посуд або техніку з заводу, Ninja Slushi перед першим використанням потрібно розібрати і помити з милом. Це стосується піддону для крапель, основної ємності, конденсатозбірника і шнека, цієї спіральної штуки.
Випарник, металева частина, не знімається, тому просто протріть його м'якою тканиною. Добре просушіть всі деталі. Апарат досить великий, так що звільніть достатньо місця на стільниці. З боків і ззаду є вентиляційні отвори, переконайтеся, що навколо них теж є простір. Зберіть апарат, основна ємність вставляється в задню ручку, якщо потягнути її назад. Клацання не буде, але вона надійно зафіксується. Після складання включіть пристрій в розетку. два. Заливаємо суміш. Незабаром розпочнеться найцікавіше. Відкрийте кришку на верхній частині прозорого контейнера. Вилийте всю суміш відразу. Залежно від того, як стоїть ваш Ninja Slushi, зробити це акуратно може бути складно. Я раджу використовувати глечик або пляшку з вузьким носиком, так буде зручніше. три. Включаємо апарат. Натисніть кнопку включення на панелі управління. Всі індикатори повинні загорітися. Зліва ви побачите попередньо встановлені режими. Виберіть той, який найкраще підходить для вашої суміші: звичайний слаші, режим слаш, алкогольний, spiked slush, кавовий фраппе, фрапа і так далі для молочних коктейлів і заморожених соків. Цього разу я вирішив зробити шоколадний молочний коктейль. Натисніть потрібну кнопку, і на правій панелі загоряться індикатори температури. Машина почне працювати, і вам залишиться тільки чекати. На цьому етапі Ninja Slushi може попередити вас, якщо цукру або алкоголю недостатньо. Як додати цукор, ви вже знаєте, а алкоголь можна долити прямо в апарат. Але якщо ви переборщили з алкоголем, розбавте суміш водою. Якщо ємність вже заповнена до максимальної позначки, спочатку злийте трохи напою, а потім додайте воду. чотири. Розливаємо і регулюємо консистенцію. Коли цикл завершиться, апарат програє мелодію, але шнек продовжить обертатися. Підставте склянку під носик, потягніть важіль на себе і утримуйте його, щоб налити слаші. Важіль не фіксується, так що доведеться тримати його, інакше він закриється. Якщо консистенція вас влаштовує відмінно. Якщо немає, можна зробити напій густіше або рідині, натискаючи стрілку вгору для більш густого і холодного слаші, або вниз для більш рідкого. Апарат повідомить, коли нова температура буде досягнута. п'ять. Ретельно моємо.
Коли вечірка закінчиться, Ninja Slushi потрібно почистити. Якщо в ємності залишився напій, злийте його в миску або контейнер. Це потрібно робити при включеному режимі, щоб апарат проштовхнув суміш через носик. Викиньте залишки або збережіть для наступного разу. Вимкніть режим і натисніть кнопку ополіскування. Підготуйте велику ємність, я використовую каструлю на чотири кварти, приблизно три цілих вісім десятих літра. Налийте гарячу воду до максимальної позначки, поставте каструлю під носик і повільно злийте всю воду. Рідина витікає швидше, ніж слаші, так що тягніть важіль приблизно на тридцять відсотків. Коли вся вода виллється, натисніть кнопку ополіскування ще раз, щоб зупинити цикл, а потім вимкніть апарат. Від'єднайте його від розетки і розберіть ті ж деталі, що мили на початку. Я мию їх вручну теплою мильною водою, але, згідно з інструкцією, їх можна покласти в посудомийну машину. Протріть випарник вологою тканиною. Добре висушіть всі деталі перед складанням для зберігання або наступного використання.